Мої вітання! Сьогодні фізика. І розглянемо, на мою думку, найскладнішу теорію механіки шкільного курсу фізики. Це рух тіла, кинутого під кутом альфа до горизонту. У нас є тільки початкова швидкість, вектор V нуль і кут альфа, під яким кинуто тіло до горизонту. А нам потрібно знайти параметри, які характеризують рух цього тіла. Тобто висоту підняття, дальність польоту, швидкість будь-якій точці траєкторії, траєкторії, час підняття, час польоту, різні, кут, наприклад, який швидкість утворює з горизонт, з горизонтом в будь-який момент часу. Такі параметри нам треба визначити. Ця теорія є, звичайно, в підручниках. Можливо, не в такій інтерпретації, але я хочу представити своє пояснення цієї теорії. Почнемо з того, що задамо систему відліку. За початок відліку беремо точку на поверхні Землі, з якої кидають тіло під кутом альфа до горизонту. Вісь іксів направляємо горизонтально по напрямку горизонтальної складової початкової швидкості руху тіла. Вісь ігреків направляємо вертикально вгору. І пізніше ми з'ясуємо, що траєкторією є парабола. Малюємо траєкторію синім пунктиром. Початкову швидкість V нуль розкладаємо на горизонтальну та вертикальну складову V нуль іксове і V нуль ігрекове. Що таке складова, нагадую, це якщо ми от V нуль забираємо, а замість нього ставимо два вектори V нуль іксове і V нуль, V нуль іксове і V нуль ігрекове. Потім, коли ми цих два вектори додамо за правилами додавання векторів, то получимо V нуль вектор. Тут можна розглядати або V нуль вектор, або його взагалі не розглядати, а розглянути два вектори. Розглянути V нуль іксове і V нуль ігрекове. Результат отримаємо той же. Також покажемо швидкість зеленим кольором в будь-який момент часу. Я вибрав тут, можна в будь-якій точці траєкторії показати. Ось швидкість зеленим вектором, вона, до речі, швидкість завжди направлена по дотичній до траєкторії, як в початковий момент, так і в будь-який момент часу. В – це швидкість руху тіла. І ми також її розкладемо на складові. В іксове, потім ми покажемо, що В іксове дорівнює В нуль іксове в будь-який момент часу. І В ігрекове.
Точка, в якій тіло падає на землю, назвемо х максимальне, тому що вона відповідає дальності польоту тіла. І висота підняття, максимальна висота підняття, позначимо її через H. Також на малюнку покажемо прискорення вільного падіння G, воно направлено вниз до центру Землі. Ось пояснення нашого малюнка. Знайдемо зразу проекції складових на осі координат. В нульове іксове, якщо бачимо ось цього трикутничка, побудованого на векторах В нульове і В нульове іксове, він прямокутний. В нульове іксове – це катет, який прилеглий до кута альфа, а прилеглий катет дорівнює гіпотенуза помножене на косинус кута. Так і записуємо. В нульове іксове дорівнює В нульове помножити на косинус альфа. Аналогічно шукаємо В нульове ігрекове. З прямокутні, ну, можна з цього самого трикутника, тому що це пунктирна лінія, це перпендикуляр з кінця вектора В нульове і довжина вектора В нульове y вони однакові. Тому модуль вектора В нульове y це буде протилежний катет куту альфа дорівнює гіпотенуза помножити вже на синус альфа. Так і записали. В нульове y дорівнює гіпотенуза, а це В нульове на синус альфа. Далі будемо розглядати рух по такій складній траєкторії, як два рухи. Рух по горизонталі і рух по вертикалі. І в будь-який момент часу, коли ми цих два рухи будемо додавати, то отримуємо рух по такій складній траєкторії, яку ми пізніше доведемо, що це парабола. Отже, розглянемо рух по горизонталі. Рух по горизонталі буде в нас рівномірний прямолінійний, оскільки в цьому напрямку на тіло ніяка сила не діє і воно прискорення не має. Швидкість завжди буде залишатися сталою і рівна В нульове іксове. Я тут замість В іксове так і написав В нульове іксове. А по осі Y рух буде рівноприскорений, тому що по осі Y, по вертикальній осі, на тіло діє сила земного тяжіння, яка надає цьому тілу прискорення G, яке направлене вниз. Отже, по осі Y рух буде рівно прискорений, а по осі X рух буде рівномірний прямолінійний. Тому загальне рівняння вигляду руху тіла, кинутого під кутом до горизонту, буде мати отакий вигляд.
Загальне рівняння руху. Х дорівнює по осі іксів, х дорівнює х нульове плюс v нульове іксове t, це рівняння рівномірного прямолінійного руху. І y дорівнює y нульове плюс v нульове y t плюс ат квадрат на два, це загальне рівняння рівноприскореного руху. І розглянемо цю систему, яка і є загальним рівнянням руху даного тіла. Тепер беремо і ці рівняння конкретизуємо для нашого конкретного випадку. Дивимось. У нас v нульове іксове чому дорівнює? Іксов, початкова координата тіла по осі х нуль. Тому х нульове в даному випадку дорівнює нуль. Немає його, пропало. В нульове іксове, ми сказали, дорівнює в нульове косинус альфа. Замість нього пишемо в нульове косинус альфа. Час лишається, тому що це зміна величина. Час змінюється, а в нульове і косинус альфа у нас залишається сталим. Тому що ми не можемо зі збігом часу змінити початкову швидкість, яка вона вже тіло набрало цієї швидкості раніше. І кут альфа теж вже під кутом альфа кинули вже тіло. Тобто ці величини нам задані, вважаємо, і вони сталі. Аналогічно працюємо з вісю y. По осі y дивимось початкова координата тіла по осі y. Ось, звідси кидаємо тіло, по осі y вона також рівна нулю. Тобто y нульове рівне нулю. І початкова швидкість по осі y, v нульове y, також ось у нас вже з вами знайдена. V нульове y дорівнює v нульове синус альфа. Записуємо замість нього v нульове синус альфа t. Прискорення по осі y. Прискорення направлене вниз і рівне g. Оскільки прискорення направлене проти вибраної нами осі, то воно буде від'ємне. Швидкість, ми не сказали, направлена вгору і вісь вгору, тому початкова швидкість тут додатня і тут вона теж додатня, тому що проекції направлені від проекції початку до проекції кінця будемо рухатись по напрямку осей. Тому швидкості початкові додатні там і там. А прискорення в нас від'ємне. Коли ми будемо проєктувати на вісь y, то від проекції початку до проекції кінця будемо рухатись проти осі y. Вісь y вгору, прискорення вниз. Тому прискорення від'ємне, і ми пишемо мінус знак gt квадрат на два. Отримане нами рівняння і можна назвати рівнянням руху тіла, кинутого під кутом до горизонту. Оця система.
Також запишемо подібну систему для швидкостей. По осі іксів у нас рух рівномірний прямолінійний, тобто швидкість залишається завжди сталою, і як вона на початку була V нуль іксове, так вона скрізь і до кінця залишиться по напрямку осі іксів. По напрямку осі ігреків рух рівно прискорений, тому швидкість слід записати як швидкість при рівноприскореному русі. І вона буде дорівнювати V нуль Y плюс А Т плюс А Т. Де V нуль Y початкова швидкість по осі Y, а Y – це прискорення по осі Y. Знову, це загальне рівняння для швидкостей. І система рівнянь для швидкостей. Тепер конкретизуємо. Конкретно для нашого прикладу запишемо цю систему. Ось. Ми вже говорили, що по осі іксів рух рівномірний прямолінійний, і V нуль іксове дорівнює V нуль косинус альфа. Ми про це казали. V нуль іксове дорівнює V нуль косинус альфа. Записали. По осі Y V нуль Y дорівнює V нуль синус альфа. Підставляємо замість нього V нуль синус альфа. Жовтим кольором знайшли ми його раніше. І прискорення в нас по осі Y дорівнює мінус G, тому що воно направлене проти осі, вибраної нами. Отримали з вами рівняння для швидкостей руху тіла. Систему рівнянь конкретно для нашого випадку. Тепер знайдемо час підняття тіла на максимальну висоту. Оскільки, от, вважаємо, що ми розглядаємо тільки вісь Y. По осі Y тіло буде рухатись вгору, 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 вгору і буде повільніше, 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 сповільнюватися, тому що прискорення направлено вниз. Швидкість буде зменшуватися, зменшуватися, зменшуватися. На якусь мить воно зупиниться миттєво і поміняє швидкість, яка буде направлена вже не вгору, а вниз. Тому в максимальній точці підняття швидкість тіла по осі Y буде рівна нулю. Ми це врахуємо і підставимо от сюди. Коли ми замість V Y поставимо нуль, то замість T тоді маємо написати час підняття. І з цього рівняння легко вийти на час підняття. Ж Т підняття переносимо в праву сторону і маємо, що час підняття, і ділимо на G ліву праву сторону тоді. Час підняття дорівнює V нуль синус альфа треба буде поділити на G. Отримаємо форму для часу підняття. Ось ми її виділимо, щоб можна було Зафарбувати жовтим кольором. Ось. Час підняття. В нульове синус альфа поділити на G. Ну і тут так само. Далі. Враховуючи, що ми при нашій логіці виведення формул нехтуємо силою опору повітря. Тому можна вважати, що час підняття тіла на максимальну висоту і час його падіння однакові. Оскільки час підняття і час падіння однакові, тоді час польоту тіла, час польоту всього тіла буде рівний два часи підняття. І множимо час підняття на два. Отримуємо формулу часу польоту тіла. Ось вона. Час польоту тіла. Проводимо далі наше міркування. Якщо ми час підняття, оцей час, поставимо в друге рівняння, друге рівняння руху, в ігрекове рівняння руху, то получимо координату в цей момент часу. Тобто координату, коли тіло буде на максимальній висоті. Отже, а це ми її позначимо через H. H дорівнює Y від часу підняття. І підставляємо ось це рівняння замість часу, час підняття скрізь. Получаємо. Ось час підняття V нульове синус альфа на G. І ось час підняття V нульове синус альфа на G. Час підняття на максимальну висоту. Далі дивимось. Синус альфа на синус альфа буде синус квадрат альфа. В нульове на В нульове, В нульове квадрат. І в знаменнику лишається тільки G. Дивимось другий доданок. Знак мінус залишається. G в чисельнику і G в квадраті в знаменнику. Можна скоротити, в знаменнику лишиться тільки два G. Ось два G лишилося в знаменнику. В чисельнику В нульове до квадрату і синус квадрат альфа. В нульове до квадрату, синус квадрат альфа. В знаменнику два G. Тепер дивимося, що у нас вийшло. Одна отака величина мінус одна друга від такої величини, половину такої величини. Звівши до спільного знаменника, отримуємо половину такої величини. Якщо від одного цілого відняти половину, то й половина залишиться. Отже, час підняття тіла на максимальну висоту рівний В нульове квадрат синус квадрат альфа поділити на два G.
Далі визначаємо дальність польоту тіла. Дальність польоту тіла отримаємо, коли ми в перше рівняння системи оцієї, рівняння руху, замість часу поставимо час польоту. А час польоту ми знайшли, ось він у нас. два в нульове синус альфа поділити на g. Підставляємо. І отримаємо тоді дальність польоту, тобто х максимальне. Х максимальне дорівнює рівняння руху від часу польоту. Х від часу польоту. Підставляємо. Ось ми підставили час польоту. В нульове косинус альфа, і ось це в нас дріб, ось я чорним виділю, це час польоту. Далі скористаємося тригонометричною формулою, ось такою. Це синус подвійного кута. З тригонометрії відомо, в школі цю формулу вивчають. Синус двох альфа дорівнює два синус альфа на косинус альфа. І в нас є ось два синус альфа на косинус альфа. Якщо ми замість нього поставимо синус двох альфа, то отримуємо чисельнику. Двоєчку ми забрали на всі формулу v нуль на v нуль, v нуль в квадрат, v нуль в квадраті і синус двох альфа. А в знаменнику так і вже залишиться. Отримали формулу дальності польоту тіла, кинутого під кутом до горизонту. Наступний крок: знайдемо модуль вектора швидкості в будь-який момент часу. Ну, ось, видно, швидкість направлена по дотичній, ми її розклали на горизонтальну і вертикальну швидкості. І з прямокутного трикутника швидкостей, побудованого на векторах v нуль, х і v, за теоремою Піфагора знайдемо v. Вона, швидкість в будь-який момент часу дорівнює v нуль х в квадраті плюс v нуль y в квадраті і корінь квадратний з цієї суми квадратів. Записуємо. V дорівнює v в квадраті плюс vy в квадраті. Ну, тут ми його позначимо через v нуль х, тому що ми говорили, що v х і v нуль х вони однакові. Швидкість по напрямку осі іксів не змінюється. І v нуль х це на, ми ще на початку жовтим кольором виділяли, v нуль косинус альфа підставляємо до квадрату. V нуль y в нас, ми теж його, не v нуль y, а vy, vy. Ми теж його знайшли ось. Ось vy. V нуль синус альфа мінус gt. Підставляємо замість vy v нуль синус альфа мінус gt. І до квадрату. Це і є швидкість Тіла, кинутого під кутом до горизонту в будь-який момент часу t. Як бачимо, всі величини ми знаємо. Ми сказали, що V нульове ми знаємо, кут альфа, під яким кидають тіло, знаємо. І G – це прискорення вільного падіння, яке приблизно дорівнює дев'ять цілих вісімдесят одна сота метр на секунду в квадраті. І залежить воно від маси нашої планети і її радіуса. Ну, обчислюється за формулою, з астрономії відома ця формула G дорівнює гравітаційна стала помножити на масу нашої планети, маса Землі, поділити на радіус Землі в квадраті. Отримаємо G. дев'ять цілих вісімдесят одна сота метра на секунду в квадраті. Далі. Наступний крок. Бувають задачі, в яких треба визначити кут, під яким направлена кут, який утворює швидкість в будь-який момент часу, або іноді є в момент падіння на землю, з горизонтом. Тобто тут на малюнку ми позначили кут бета. Як отримати кут бета? Ми спочатку знайдемо тангенс цього кута, а потім знайдемо сам кут бета. Знову розглянемо цей трикутничок, побудований на векторах V і V нуль ікс. І бачимо, що тангенс бета дорівнює от цей пунктириком відрізочок, а він рівний V Y, його довжина, V Y поділити на V нуль ікс. Тому що тангенс, відомо з геометрії, це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Отже, записуємо тангенс бета дорівнює V Y поділити на V нуль ікс. Тангенс бета дорівнює V Y поділити на V нуль ікс. Замість V Y пишемо знову. У нас ось система швидкостей. V нуль синус альфа мінус G T, а V нуль ікс це наше V нуль косинус альфа. Підставляємо. V нуль синус альфа мінус G T це V нуль, це V Y, і V нуль ікс це V нуль косинус альфа. Знайшли тангенс бета, а звідси переходимо до самого кута бета. Кут бета дорівнює арктангенс від цієї, від цього дробу. Арктангенс від цього дробу. Як знайти кут, якщо в нас відомо тангенс? З лівої і правої сторони треба знайти арктангенс. Тоді арктангенс і тангенс. Обернена функція просто залишиться сам кут, а звідти з правої сторони так і арктангенс залишиться. Арктангенс від тангенса будь-якого кута х так і буде х. Отже, вивели формулу для обчислення кута, який утворює вектор швидкості з горизонтом в будь-який момент часу.
І залишилося нам ще знайти рівняння траєкторії. Я на початку задачі сказав, що ми доведемо пізніше, що ця траєкторія є парабола. Вертаємося знову до нашого рівняння. Ось воно, рівняння руху. І з цього рівняння, виключивши час, знайдемо залежність y від x, це і буде рівняння траєкторії. З першого рівняння знаходимо час. Час дорівнює х поділено на v нульове косинус альфа. Записали. І підставляємо цей час в друге рівняння. От, замість часу підставили. Ось. Ось це в нас час. Бачите, підставили. І ось це також у нас час. Спрощуємо ці рівняння. В нульове і в нульове скорочується. Синус альфа на косинус альфа. Ця допоміжна формула нагадується тангенс альфа. Синус альфа на косинус альфа. Отже, в чисельнику буде тангенс альфа помножити на х, а в знаменнику нічого не буде. Просто одиниця. Залишається тангенс альфа помножити на х. Дивимось. Знак мінус і другий доданок розглядаємо. Я не говорю від'ємник, тому що знак мінус ми можемо приєднати до цього виразу і написати плюс, і буде доданок. Дивимося. G так і залишається. Ось G так і залишилося. Х в квадраті так і залишається множник. Х в квадраті я збоку написав. А в знаменнику буде ось ця двоєчка. Двоєчка є. В нульове до квадрату буде в знаменнику. І косинус квадрат альфа буде в знаменнику. Получили ось такий вираз, який і можна назвати рівняння траєкторії. Ось, отримали рівняння траєкторії. Трошечки його змінимо. Оцей перший доданок, який від'ємний в нас, напишемо на початку. Ось ми на початку написали. А тангенс альфа помножити на х напишемо в кінці. В кінці. І далі розглянемо квадратичну функцію. В математиці відома квадратична функція y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Рівняння квадратичної функції. Графіком цієї функції є парабола. Подивимось. Якщо ми ось цей, що записано в кружочку дріб від'ємний, замінимо на а, а тангенс альфа замінимо на b, а c буде дорівнювати нулю, то ми і отримаємо квадратичну функцію. Причому, увага, якщо це дорівнює нулю, то ця функція графік її проходить через початок координат. А якщо а в нас від'ємне, то вітки цієї параболи будуть направлені вниз. Отже, ми бачимо, що наша функція має такий графік, що він є параболою, яка проходить через початок координат, і вітки параболи направлені вниз. Подивимось, що в нас побудовано.
А в нас дійсно побудована парабола, яка проходить через початок координат і її вітки направлені вниз. Скажу вам більше, що дослідивши оце рівняння на максимум, через похідну можна знайти вершину, координати вершини параболи, тобто висоту і іксову координату максимальної висоти. Також, знайшовши нулі цієї функції, ми знайдемо дальність польоту, ну і точка нуль, один, нуль у нас буде. І можна продовжити дослідження, досліджувати на кривизну, в кожній точці радіус кривизни можна визначати. І так далі. Дослідження це можна продовжувати, коли, скажімо, рух по такій траєкторії може бути ще й має доцентрове прискорення і має тангенціальне прискорення також. Можна знайти і тангенціальне прискорення, і доцентрове прискорення, але в школі цього не вивчають, це вивчають в вузах, в університетах, в вузах. Якщо цікавить когось, як перейти, продовжити ці міркування і знайти доцентрове прискорення, тангенціальне прискорення, повне прискорення, як знайти радіус кривизни в кожній точці траєкторії, напишіть в коментарях, і я розгляну цей момент, цю теорію. На сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо сподобалось моє пояснення, пишіть. Будьте здорові!